Привіт, це Аня, і у нас сьогодні влог. Останній період в моєму житті був такий трохи хворобливий, тому я багато була вдома. Через те якийсь такий влог більш наповнений розпаковками. Там Eva, мейкап, дві посилочки з корейського магазину. Покажу, що я замовила на Aliexpress. Одна розпаковочка з секонду, все-таки мені пощастило. Я вийшла, покажу, що купила. Sinsay, до речі, я трошки реорганізувала свій простір. Теж покажу. Із такого корисного я зробила ламінування і зняла вам. Оцим наборчиком зробила ламінування і вам теж це покажу. В принципі, в мене все із такого. А ще покажу вам догляд, який обрала для волосся, щоб воно не випадало. Теж розкажу про це. В принципі, в мене все. Кому цікаво, підтримуйте вже зараз мій канал лайком, коментарем, підпискою, а ми переходимо до влогу.
Давно у нас не було розпаковок, трохи покажу, що я купила. Почнемо з мейкапу. Так, я вже розказувала, що для волосся я вирішила робити там певні процедурки. Я брала шампунь, спрей і ще один спрей. Одні я взяла подорожче, ну, бо їх прям розхвалюють, і ChatGPT сказав, що прикольно буде. Воно більше таке для стимуляції росту, і щоб не випадало, і стимуляція. Там, типу, натуральний блокатор, я потім про це більше розкажу, про свій догляд, мабуть. Взяла мезоролер, у мене просто є один, у якого 1,5 сантиметри, ой, 1,5 міліметри голки, да? А тут 0,5. Він, типу, ніжніший, ним можна частіше буде робити. І антисептик, щоб його дезінфікувати, бо мій закінчився. Взяла на тест цю менюньку. Це хайлайтер, ну він мені прям сподобався, я його затестила в Єві і думаю, ну куплю, коли будуть знижки. Бо щось без знижок мені було його шкода купувати. Ну, не те, що шкода купувати, просто щось такі вже ціни стають, і на ламель. Отакий він гарненький, і ми його по-любому кудись засунемо. Я думаю, можна як і тіні, і як хайлайтер. Так, взяла ось таку пудру, ну це бюджетна, це Mua Makeup Academy. Цікаво було спробувати. Прям така, не дуже дорога. І шукала на мейкап якісь туші з класними відгуками. Взяла ось таку, це Rimmel. І взяла таку, у мене ні разу, до речі, не було. Я ніколи не користувалася цей Sky High, а тут мені сподобався колір, він такий темно-сливовий. Набір для ламінування. Це я вже в Єві брала, там була знижка. Потім я взяла ось такий стік. В мене є їхній крем, це для шиї, я на декольте розмазую. А що незручно? Він у мене стоїть десь в одній кімнаті. Або там, де я фарбуюсь, або там, де я вмиваюсь. І я періодично забуваю. А тепер такий стік і так легко можна намазати.
Прикольно. І я взяла собі отаку масочку, це Beauty of Joseon з рисом і медом, зволожуючу. Отак, знаєте, зранку, наприклад, можливо, після якоїсь очищувальної масочки мені інколи хочеться зволоження. Я беру і тканинні маски в мене є, але, наприклад, там, коли готуєш їсти, сніданок, то тобі зручніше не в тканині, то я ще взяла таку. Ну, я люблю загалом корейську косметику. І моє улюблене патчі від прищів. Далі в мене є дві коробочки з корейською косметикою. Чого дві? Спочатку замовила одну, а потім пройшов час, я вам не зняла. І вийшло так, що я чоловіку замовляла на День всіх закоханих такий ролер під очі. То я йому взяла той хайповий в тіктоці який. Але ми почнемо з іншого, я взяла тональний. Чисто взяла по пакуванню. Мені дуже сподобався і я захотіла спробувати. Це корейський бренд. Ну, мені красивенько, красивенько і цікаво, який він. Він не сяючий, має бути трохи з якимось там матуючим ефектом. Тому мені дуже цікаво спробувати. Звичайно, зробимо макіяж і протестуємо. Ось цю взяла штучку. Теж розхайпована в Тіктоці. Мені сподобалось. Я вже почала користуватися ним. Прикольний серум, там 5% ніацинаміду. Мені заходить, тому у кого така, знаєте, теж проблемна шкіра, рекомендаціон. На тест взяла собі новиночку від Tocobo, це SPF, який має заспокоїти. У мене вже є блакитний, він мені подобається, взяла ще такий. Щось мене пробило на рум'яна, взяла одні ось такі Her. Кольори прикольні були. Ось такий колір. Бачите, ну теж протестуємо. От прям щось жахнуло мене по рум'янам, захотілося мені якихось нових відтінків. І мені подобається, що це ж мініатюрка. У них там багато мініатюрок на цьому сайті. Це вже не сяючі рум'яна, але мені тут відтінок сподобався. Я замовила, до речі, одні оці, а потім в наступній посилці ще замовила відтінки, схожі, до речі. Але щось мене так пробило на такі відтінки, тому отакий гарний. І вони по 300 гривень ці штучки. Ну, десь там 300 гривень. І отака. Зараз будуть, знаєте, такі флешбеки з дитинства. Естетично. Це Романт. Ось такі сяючі кульки. Я думаю, як хайлайтер до рум'яну, вони ж не сяють, ті рум'яна, то я ще взяла таку штучку до тих рум'ян. Мене не можна пускати на корейські сайти, я не знаю. У них таке все прикольне, красивеньке, мені так все нравиться. І мені дали тестери. Знаєте, що я хотіла спитати? Ви не пробували оцей бренд? Бо я дивилась якийсь відос, і типу в самій Кореї цей бренд вважається, ну, типу, одним із топових в такому середньому сегменті. І от мені стало цікаво, хочу, може, від них щось ще спробувати. Зараз другу коробочку покажу.
І потім ще секонд-хенд, бо я сьогодні нарешті вийшла в секонд-хенд. Я не була вже там не знаю скільки. Друга коробочка. Хайповий крем. Да, я повелась. Кажуть, що він прям прикольно для проблемної шкіри. Ну, блін, у мене це проблема. Типу, зволожує класно, заспокоює. Тут що у нас? Якісь екстракти, пантенол, ніацинамід, центела. Я таке люблю. Далі, ще такий бальзамчик від Romand. Виглядало на картинці дуже гарно, тому взяла. Бальзамчик від Tocobo. Ну, такий. Переробить макіяж, не переробить. Це мені дали пробнички і ще одні рум'яна. Вони схожі в відтінках, але я не знаю, ну просто пробила на такий відтінок. І покажу зараз секонд-хенд. Дуже давно не ходила. Серветки для прибирання 80 чимось гривень. Порошок. Я люблю цей бренд, ви знаєте, я його постійно купую, і у нас в секонд-хенді ціни прям на нього адекватні. Далі, що купила? Отакі прикольні шорти. Їх треба попрати, бо вони білі. На літо. Мені сподобалося, що ти якусь білу футболку вдягнув, в тебе вже буде цікавий образ. Я люблю білі кеди. Оце, типу, мій стиль. Дитячі речі були, ну таке. У мене просто дитина зараз носить тільки сукні. Її не можна заставити вдягнути щось ще. <clears throat> Сорі, щось сьогодні. У мене ці дні, і я постійно на ібупрофені, і я просто якась така побита собака. Таке. Ну, понятно, дитині побольше. Юбчонку їй з блискітками. Так, все, ну тепер собі. Ось такі лосінчики, ну це так, на йогу бігать, або, ну, буває, коли я там вдома, це вже коли тепло, просто вдягнула такі лосіни, якусь футболку, сіла в машину, там за Софією поїхала, за дитиною поїхала в садочок. Дуже зручно. Кофточка незвична, як для мене. Мені сподобався колір. Вона ось така недовга, вона натуральна, от на жару з білими шортами, ну колір прям топ. Мені здалося, що буде огонь. Це у нас зараз улюблений мультик Ліло і Стіч. Я не знаю, ну це такий, знаєте, якийсь вайб 2005, може. Чогось мені захотілося, мені здалось, було прикольно. У мене така джинсова рубашка, її під низ, і зверху джинсову блакитну рубашку. Юбчонка. Так, вона на пуговках, що прикольно. Так, якось я її застібну зараз. Вона такі гарні гудзики в неї. Просто всі не хочу застягувати, бо багатенько, бачите, такі маленькі.
І є щось теж з білою футболкою, і на весну буде прикольно. Вона прям довга. Сподіваюсь, буде не як бабка стара, але в цілому мені сподобалось. Якось погратися з нею можна. Ну, якщо що, я вам буду колись фотки образів кидати. Або дома, або під якусь рубашку. Рубашка, ну, це чоловіча, але я взяла її собі, сподобалась полосочка, кольор такий приємний. І саме приємна така знахідка, дуже класна піжама отака. Я навіть не розумію, вона чоловіча чи ні, бо еска на мене якраз. Це Mark & Spencer. Прям супер класна якість, і вона, знаєте, така тепла, взагалі не затаскана. Мені прям дуже сподобалось. Я фотку додам, я її поміряла. Прям прикольно. А піжаму за 200 гривень ти зараз ніде не купиш, при тому, що вона в супер класній якості тепла. Все.
Сьогодні зробимо ламінування. Я вже подивилася і хочу це спробувати зробити. Подивилася декілька відосів в Тіктоці і такі основні рекомендації для себе теж виписала. Зараз ще покажу, що я купила для фарбування. Хто на мене підписаний в Інстаграм, мабуть, бачив, я знайшла новий корейський магазинчик. Взагалі замовлення робила через оце, дуже хочу вже спробувати, але не буду спішити, бо я недавно ввела новий крем і не хочу, щоб все-все-все перемішувалось. Тому я дам час поспостерігати, як працює той крем, і потім тільки буду вводити щось нове. І туш від бренду The Saem. У мене є консилер. Я вам 100 раз про нього розказувала, він дуже класний. А це в них ще є туш, то чого не взяти попробувати. І я взяла набір для фарбування брів. Але я би читала, що краще не робити в один день і ламінування, і фарбування, бо легко можна перетемнити волосинку. Плюс волосинка досить травматично, дати час їй відновитися. Я тоді так і буду робити. Сьогодні ламінування, а через якийсь час, може там декілька днів, тиждень, не знаю, поки не вирішила, зроблю фарбування. Так, що я взяла? Набір пінцетів, бо мої вже якось погано захватують волосину. Я думаю, я ними, ти знаєте, все, що хоч робила. О, пензлики, один скошений, один прямий для фарбування брів. Колбочку для замішування фарби, щіточки, вони там просто взагалі щось копійки коштували. І отакі палички, щоб витирати, бачите, вони такі гостренькі з ватними наконечниками. Із фарби я все-таки обрала ось цю. Я дивилася і на Золу, на різні я дивилася. Але я полистала в Тіктоці, і чомусь мені ця більше запала в душу в тому плані, що кажуть, вона не рижа, кажуть, вона непогано лягає на шкіру. Тому такий вибір. Взяла два відтінки, бо я не впевнена була, який краще. Я хочу зробити тест на руці, подивитися, який відтінок мені сподобається, чи просто коричневий, чи коричневий, ну, тобто dark brown і brown.
Я взяла окисник і ремувер, це якщо в мене вже все так не вийде, все буде погано, то я його підчищу. Але я думаю, все вийде, нічого тут такого страшного прям немає. Ну, просто з часом це буде виходити краще і краще. Що зараз в моєму догляді для волосся? Пам'ятаєте, я казала, що я оберу певні продукти, якими я буду лікувати волосся. Перше, це ось такий шампунь. Чого я обрала саме це? Я не обирала міноксидил. Дивіться, чого? Бо у мене нема чіткого діагнозу алопеція. Плюс у оцього міноксидилу і фена, що там, і там інший компонент є, в них є побочка. І без нагляду лікаря я б цього не хотіла робити. Тому я взяла натуральні компоненти, натуральні блокатори. Тут є натуральний блокатор. Що таке блокатори? От якщо у вас випадають волосечко, то є певний гормон, який це може пришвидшувати. Там щось тестостерон переводиться в ДГТ, і є оцей блокатор ДГТ. Воно ніби як зменшує вплив цього гормону на життя фолікули, і ваша фолікула не випадає раніше, ніж це потрібно. Він продовжує життя фолікули. Ну, типу, не випадають коротенькі волосинки, які ще не, ну, знаєте, не пройшли весь свій цикл. Ось це робить цей шампунь. І стимулює. Відчувається така свіжість. Але адекватно, це не пече, це не якось там жорстко працює. Далі, що я ще взяла? Взяла ось такий теж. Тут блокатор і стимулятор росту. Я про нього вже казала в тіктоці, і там декому він не підходить. Дуже жорстка реакція. А в мене так, є почервоніння. Через декілька хвилин, якщо в мене сюди цей засіб потрапив, є почервоніння. Але тут є ментол, це нормально. Теж я після миття, от в мене вже підсушене волосся, наношу і масажую. Масажую, звичайно, руками і цією штучкою. Ще при митті мені бренд надіслав Діплі. Свої масочки я почала тільки тестувати сьогодні, я використовувала зволожуючу, непогано, але я скажу пізніше, бо, знаєте як, ну, треба з цим познайомитися, і тільки потім я зможу більше вам щось розказати. Також у мене є отакий вітамінний комплекс, я його інколи теж роблю, але перед миттям. Бо якщо я на наступний день не хочу мити волосся, то я його не використовую. Якщо я просто оце зранку, оце ввечері, на наступний день мені треба мити голову. Якщо я не хочу, то я тільки роблю оце зранку після миття і все. Також періодично я роблю масаж мезоролером. До цього в мене був 1,5 мм. Він прям жорсткуватий, він прям такий. Його можна раз в тиждень. 0,5 можна хоч кожен день. Майже не відчувається, легке таке подразнення, взагалі дуже комфортно. Але я собі взяла ще на Аліку, не приїхало, такий як штамп. Бо чого мені не подобається мезоролер? Це все-таки коліщатко, і інколи може попасти волосина, і її треба обережненько достати. Тому я взяла такий штампік. Ну, давайте я додам тут картинку, потім я вам його покажу, як він приїде. Це якщо ви адекватно відноситесь до голочок, я, в принципі, норм. І по догляду в мене поки все.
Я не хочу перенасичувати, я от вибрала зараз собі такий догляд, ChatGPT мені заапрувив його. І все, зараз ми зробимо ламінування. Так, перший етап – це ось такий очисник. Ми беремо пафік і просто очищуємо наші брівки. Про другий етап не сказано в цій інструкції, ну точніше, тут як сказано, що ця штука захищає і вашу шкіру. Але я читала рекомендації, різні коментарі від бровистів, бо багато блогерів робили цю штуку і, ну, я так розумію, це розрекламований набір. І вони казали, що краще зволожити шкіру, бо перший склад, він дуже агресивний. Тому я взяла кремчик під очі. Так, де він? Три склади, і перший самий агресивний – це той, що розм'якчує волосину. Я для себе взяла отакий кремчик і просто нанесу його отак під бровку, щоб захистити шкіру, просто шкіру. І переходимо до ось цього першого етапу. Тут сказано, що краще зробити малесеньку дірочку, так буде зручніше. І видавлювати просто. Ось так. Беремо аплікатор. Аплікатором наносимо на волоски. І ставимо таймер на 8 хвилин. Я нанесла перший складник. І часто блогери це перекривали плівкою, знаєте, як в салоні. Але я цього не роблю. По-перше, цього немає в інструкції. А по-друге, люди в коментарях, ну я так розумію, це бровисти, писали, що плівка пришвидшує дію цього складу. Пришвидшує, і в інструкції цього не вказано, я не хочу пересушити брови. Мінімальний час витримки 6-8 хвилин. І я читала бровисти, кажуть, що тільки через 8 хвилин він починає діяти. Тому таймер я поставила на 8 хвилин і потім щіточкою подивлюсь, як воно буде себе поводити. А ремонт першого складу – це просто фарби якоїсь. Чистили аплікатор, бо у нас один аплікатор на все. Давайте я вам поки що швиденько розкажу. Перший складник, він розм'якчує війку і готує до другого етапу. Другий етап – це якраз наповнення і фіксація брівки. І що я ще в коментарях казала, що не треба боятись цього складу, більше боятися цього. Якщо ви цей витримали 8 хвилин, то і цей не менше 8 хвилин. Я буду тримати однаковий час, я думаю, це буде саме така золота середина. І третій – це засіб, це як підкормка брівок, догляд за ними, він наноситься і вже не змивається. Перший день краще поменше мочить, а не вкладати одразу вкладальними оцими засобами. Так, і на другому етапі тут важливо вже вкласти правильні брови, як ви хочете. Ще бровисти казали, що не треба супер затягувати догори. Ой, трошки щипаю. Супер затягувати догори, бо це ще більше травматизує вашу волосину. Ну, так і зробимо. Трошки припіднімемо волосину. Давайте перевіримо волосинку.
Вони вже м'які, легкі, бачите? Тому я буду змивати цей склад, змивається він просто ватним диском. І тут була ще рекомендація не дуже сильно терти брови, бо якраз зараз вони супер-мега ослаблені і їх треба супер обережно протирати, не тягнути волосинку сильно. Пам'ятайте, що ваші волосинці тільки що зробили погано. Мені здається, вони посвітліли. І наносимо ми другий складник. Я беру аплікатор, який я очистила, і наношу. Ми його нанесли і зараз будемо вкладати бровки. Я вже поставила таймер, чекаємо. Другий етап також будемо змивати сухим ватним диском і наносити третій склад. І те, що я помітила, що після першого складника брови трохи посвітлішали, а після другого вони ніби темнішають. Дивіться, яку я зробила помилку. Я нанесла спочатку перший склад на цю брівку, другий склад на цю брівку. І коли я змивала, мені здається, я не врахувала ось ці декілька секунд, ну там 20-30, і на цій брівці на кінчику я помітила, брівки не такі були м'які в кінці. Їх було важче вкласти другим складом. Тому тут треба, дивіться, якщо ви, наприклад, 8-9 хвилин тут, отут такий самий час, врахувати те, що ви на якусь брівку наносите першу, з тої першої змити. Коротше, оцей етап треба не провтикати, бо я помічаю ось тут відмінність невеличку. Але я думаю, для першого тестового разу це буде ок. Погнали, витираємо. Беремо знову суху ватку і все гарненько витираємо. Останній третій етап. Наносимо щіточкою, ми набираємо ось так. І наносимо на брівки це вже відновлення, яке ми не змиваємо. І сьогодні максимально стараємося не мочити брівки. А гарно так зволожимо доглядом. Ну, у мене вийшли слухняні брівки, бачите, я можу так вкласти і більш так природньо. В принципі, результатом я задоволена. Ось так, як я захочу, так я їх і вкладу. Ось так. Ну, я складаю так більш природньо, а вже пофарбуємо ми в наступному відео. Я не хочу перенапрягати бровки. Ось так. Пишіть, як вам зробили б ви таке вдома. Якщо ви бровист, сильно не хейтіть. Перше, що я замовила, хочу спробувати постіль, взяла дитячу в садочку таку.
Теж була непогана ціна на суконьку дитячу, тут типу така кофтинка з фатіновою юбкою. Це ось така підставка. Хочу на кухні біля вікна поставити. Тут може чашечки якісь або щось ставити. Воно тут буде чайник, а тут біля вікна це все буде стояти. Мені сподобалось, що це така якість непогана, ніби має бути. Ну, зберу, покажу вже потім. Я ось такий органайзер замовила. Дивилась, там прикольно використовують для ліків. Отакі коробочки туди теж буду щось складати. Вони зеленуваті, прикольний був колір. Побачимо, як буде в житті виглядати. Так, і через що взагалі було замовлення? Ця штука. От, я її зберу, хочу посортувати косметику, по-іншому поставити, бо в мене там є такий куточок, який просто захламлюється, так буде хоч нормально виглядати. Так, поки це виглядає тут, буде ця поличка, на верхній точно буде десь так. Мені просто для олівців, для губ треба якусь ємність купити, бо не вміщаються. Там я ще придумаю знизу засоби для волосся. Тут стало набагато просторіше, можна буде вже щось поставити. Цю поки я поставила сюди, але не знаю, може я її для аптечки все-таки візьму. Тут таке палетки, тут маленький мусорничок. Отакое.
Саме тут я вам кажу, що сподіваюся, що мене нормально видно і чути, а насправді ні, бо звук дуже-дуже погано записався, тому в нас вперше буде дубляж. Зараз в нас подаруночок від підписниці, теж подивимося, що мені подарували. Палеточка від Beauty Base, яку ми вже тестували до Дня закоханих, пудра від Laura Mercier, спрей-фіксатор макіяжу, мініатюрка парфуму Be Imperial, мініатюрка парфуму від бренду Creed, з ним я, до речі, не знайома. Ось така свічка від Diptyque з ароматом туберози. У мене є 5 мл цього парфуму, і це такий білоквітковий аромат, і свічка дійсно дуже ароматна. На фоні нового закону, точніше законопроекту про мито на всі посилки, я вирішила заказати всі свої хотілки на AliExpress. Великий килимок для прання пензликів. Нарешті, це зручно. На знижках були оці копії пензликів Hourglass. Да, я знаю, що це копії, але оригінальні я точно купувати не буду. А на AliExpress дуже якісні пензлики. Я коли взяла копію сефорівських, і вони офігенні, тому я вирішила спробувати ще взяти ось такі Hourglass. Вирішила замовити ще одні бігуді нічні, в яких треба спати, і до них взяла ось таку уродську шапочку, щоб просто менше розпутувалось волосся, бо я багато кручусь у сні. Я, здається, вже казала, що мені менше хочеться кави, я п'ю один раз на день, тому вирішила повернутися до матчі, і я додавала в вішліст ось такий набір. В Україні це якось оверпрайсно, тому я замовила на Алі по знижкам ось такий набір за 500 гривень. Це прям дуже класна ціна, у нас від 1000.
А тут я вирішила вам показати чайок, який мені зайшов. Я взагалі не дуже люблю чаї, але цей прям дуже приємний, бо він з ваніллю, там, здається, ройбуш, і прям дуже приємний чай, такий аж солодкуватий через те, що тут є ванілька. До речі, напишіть в коментарях ваш улюблений чай, хочу ще щось прикольне, смачненьке для себе знайти. Ще пакетик. Так, тут треба предісторія. В минулому році я купила на AliExpress чашку, схожу на Стенлі, і вона мені дуже подобалась, вона дуже зручна, вона дуже класно тримає лід і ідеально стає в машині. Але я якби, не знаю, в мене якась ця травма, поклала кришечку, вона пластикова біля гарячої плити, і вона змінила форму, і тепер та чашка не закривається. І я ж така думаю, ну окей, значить, це знак, я хочу заказати собі оригінальний Стенлі. Бачила, що вони були на Notino, ніби є якийсь офіційний представник в Україні, але саме цих чашок цієї форми немає. Тому скидки на AliExpress зробила своє, на неї була якась мега знижка, тому так, я купила копію. Можете мене засуджувати, але я довольна. Тут я вирішила трошечки зекономити, у мене у доньки був день народження, і я вирішила зробити їй фотозону сама. Замовила ось такий набір, вона фанатіє від Ельзи, Холодне серце, і там літери, кульки. Я додам фото, як це виглядало. В цілому непогано, і економія досить така вагома, бо зараз набір кульок якихось коштує, я думаю, 2-3 тисячі надуті гелем. А в минулому році ще було таке, що коли холодно, ти забираєш кульки, потім заносиш їх в тепло, і пара кульок все-таки лопає, бо вони дуже не люблять перепад температури. А ось це ті бігуді, про які я казала. Я просто раніше купила інші, такі як валіки атласні, вони дуже незручні, бо в мене таке слизьке волосся, слизькі штуки, воно дуже розпадається, тому я взяла з іншого матеріалу, він такий як мікрофіброчка, як якийсь халатик, і на ньому набагато краще тримається укладка. Ну, точніше, намотане волосся.